Ну, тут всі, по-моєму.
Добрий день, добрий час. Я рада дуже бачить вас. Я осінь ясна й чарівна, я дивна, наче казочка сама. Тримаю пензлик у руках, малюю я в садах, в гаях, малюю всюди, тут і там, щоб догодити любі вам. Я не сама до вас прийшла, трьох братів я привела.
Перший місяць вересень, я смачний дарую яблука запашні. Груші, сливи, дині, виноград, то солодка радість для всіх малят. Врожай добротний зібрано без втрат. І ось прийшов сьогодні на світання у гості жовтень вересня.
Я листопадом звуся недарма, з дерев останнє листя обриваю. Вітер понад лісом співа гуде, засипайте швидше, зима йде.
Розпустивши жовті коси, по городу ходить осінь і малює щічки всім дивним пензликом своїм. І
Вибачте. От і листопад.
От і листопад стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесе, і краси.
І красою нам очі милує, тішать серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонце згори.
Хліб наш насущний, будь в нас до віку в кожній родині, на кожнім столі. В трудну годину і в радість велику сійся, родися на рідній землі.
Хлібом ми радо гостей зустрічаєм, на рушникові рясному несем. Все найдорожче, що в серденьку маєм, друзям своїм віддаєм.
Ми, українці, душею багаті, працею славен народ наш завжди. Хочем, щоб хліб був у кожного в хаті і не було в нас ніколи біди.
Щоб хліб нас були овочів чимало, всі вставали рано на зорі, люди тяжко і старанно працювали, Українці справжні трударі.
А тепер вже можна відпочити, як зібрали гарний урожай. Є пшениця, гречка, просо, жито, овочів і фруктів через край.
Щоб були всі ситі й багаті. Будуть, буде скрізь лунати пісня й сміх. Ну а на сьогоднішньому святі ми гарнесенько розкажемо про всіх. І про моркву, і часничок зубатий, про цибулю, редьку й буряки. Бо зійшлись усі на гарне свято. Гарбузові друзі свояки!
Розпустивши жовті коси, по городу ходить осінь і малює щічки всім дивним пензликом своїм.
Гарбузи ще з Із року в рік до нас ідуть дівчатка й хлопчаки, і врожаї свої кладуть у ваші козубки. Пензлем чарівним малюю я, і оживає картина моя. Вітер з хмаринкою в парі, вальсом удвох закружляли. Я намалюю вам калинове намисто і айстри під вікном, і сонце в небі чистім. Пензлику знов довіряю я, тільки погляньте, яка краса, жовті червоні листочки йдуть хороводом в таночки, жовті червоні листочки йдуть хороводом в таночки. Гарбузище зиркнув оком, підставляє повні щоки, просить.
Фарби не шкодуй, жовті щоки намалюй. Огірки кричать з теплиці.
Хочемо підзелениця, що потрапить до салату, мусив гарний вигляд мати.
Баклажани.
Помідори дуже просять.
Не минай наш кущик осінь, нам набридло зеленіти, хочемо почервоніти. Баклажани з-під листочка промовляють.
Дуже хочу фіолетової фарби, бо вона яскрава і гарна. Ні, Оранжева гарніша, осінь, підійди скоріше. Маю я, маю я тонке обличчя і нині яскраве личчя.
Підійди до мене, люба, підмалюй зеленим чуба. Бурячкові хочу щоки, щоб сміятись на всі боки.
Обійшла усі куточки, заглядала під листочки, овочі розмалювала, фарб своїх не шкодувала.
Щедра осінь всім пригоді, гарно стало на городі.
Я арбуз, я радість вам, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте.
Краще кашу покуштуйте. Знає навіть і дитина, що є лікарська рослина.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Ви на мене Подивіться, я дівиця круглолиця, жовтобока запашна, а до того ще й смачна.
І таке ото бува, в мене лише голова, сто хустиночок на ній, полічити їх зумій. Хочеш їсти голубці, познімай хустини ці. Я капуста головата, дуже рада всіх вітати. Навесні і в зиму люту вітаміни вам дарую. Я про всіх, про всіх вас дбаю і зі святом вас вітаю.
У нас є лесенькі хустинки, ми маленькі квасолинки, виростали у стручках, ми смачні у пирогах і у супчику в борщі. Покуштуйте нас мерщій.
Мене жарять, мене варять і тушкують, і печуть, на вогні великім шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва сита і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб. Я картопля, других ні. З мене можна готувати і млинці, і деруни, і вареники в сметані, зрази, бабки і пюре. Різні страви дуже гарні, апетит уже бере. Без картоплі й без води ні туди, ні сюди.
А у мене, а у мене листя гарне та зелене і приємне, запашне. Дуже люблять всі мене. Я і ліки, і приправи, ну яка ж без мене страва? Я вітамінів стільки маю, різні страви прикрашаю. Я корінець біленький в мене, я петрушечка зелена.
Куштуйте, куштуйте, усі бараболі, варити і смачно, і щілі без солі, картопля як хліб, усіх нагодує, сто страв господиня для всіх приготує.
Цибуля так під сонечком блищить, що хочеться почистити і з'їсти. Почистиш, а тоді заплачеш. Вона відкаже, а не будеш лізти, та від хвороби все одно спасає, бо вітаміни й добрі ліки має. Цибульку кожен день беруть, хоч регулярно сльози льють.
Я морквинка, морквиця, молоденька, білолиця, пийте сік із морквички, і рум'яні будуть щічки.
Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина, і солодка, і незамінна. Мене варять і печуть, та й сиру мене гризуть. Торт смачний з мене дуже, ось така я, любий друже.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця.
Ой, розхвасталась, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще платічко яскраве. Є смачна і вітамінна, і не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до ста років доживає.
Ой, ти гарний, Семене, прийди сядь коло мене, і корова в мене є, сватай мене, Семене, і корова в мене є, сватай мене, Семене.
На що мені та корова, як сама ти, як ворона, ще й погана, й некрасива, ще й Семена полюбила, ще й погана, й некрасива, ще й Семена полюбила.
Ой, ти гарний, Семене, прийди сядь коло мене, і телиця в мене є, сватай мене, Семене, і телиця в мене є, сватай мене, Семене.
На що мені та телиця, як сама ти, як мазниця, ще й погана, й некрасива, ще й Семена полюбила, ще й погана, й некрасива, ще й Семена полюбила.
Ой, ти гарний, Семене, прийди сядь коло мене, і курочка в мене є, сватай мене, Семене, і курочка в мене є, сватай мене, Семене.
На що мені тая курка, Як сама ти, як та дурка, ще й погана й некрасива, ще й Семена полюбила, ще й погана й некрасива, ще й Семена полюбила.
Ой, ти гарний Семене, прийди сядь коло мене, бачиш, гроші в мене є, сватай мене, Семене, бачиш, гроші в мене є, сватай мене, Семене.
Якщо гроші в тебе є, то ти серце моє, ти і гарна, і красива, ще й Семена полюбила. Ти і гарна, і красива, ще й Семена полюбила. Я червоний буряк, всім корисний чи не так? Борщ із мене люблять діти, квас із мене можна пити. Всім корисний і смачний, подивись но я який. Всіх салатами годую, але я іще лікую.
Ми зелені огірочки, дуже гарні й запашні, поскладали на сувочки, та й солоні ми смачні, насолили нам багато, бо як землю вкриє сніг, щоб у буряні у свято кожен нас поїсти зміг.
Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий та зелений, і взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок.
Що ж то огірок вода, як немає, не біда, помідор круглий, смачненький, має щічки червоненькі.
До смаку я в кожній страві роблять соки і приправи, соус, борщик і салат люди з радістю їдять.
Хоч я не стрункий та на зріст невисокий, та маю червоні гладенькі я щоки, я круглий, блискучий, геть чисто сеньор. І, і кличуть мене всі сеньор Помідор.
А часник такий біленький, такий пахучий, такий зубастий, такий пекучий. А візьмеш до самої чорної скоринки, аж язик втікає, вибігають слинки. З м'ясом і в салатах я так смачно пахну, хто зайде на кухню, той одразу й ахне. Я людей лікую, хворобу відганяю. Той здоровий.
Хто часник вживає. Я горох. Із мене, діти, добре суп можна зварити, а горошок молодий, смачно їсти і сирий.
Баклажан заморський пан, фіолетовий жупан. Я смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй.
Шикусь! Рівняйсь! Струнко!
Набрали траву!
Жовтопузий пан гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає. Морква косу розчесала, гарбузові проспівала.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка і кучерява, буду тобі як забава.
Ні, морквиця не годиться, бо худа і жовтолиця, дуже хваста й красою, та й пишається собою.
Не худа я, а струнка, йду за пана буряка.
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита, у роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш в платіжку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника.
Капустина застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене в дівчиноньку. Я заможня господиня, і хустинок я повна скриня.
Не візьму тебе до хати, ти не любиш працювати. Лиш одну роботу знаєш, хустки кожен день міняєш.
А капусточка сміється.
Пан горох круг мене в'ється.
Цибулина золотиста одягла Нове намисто.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчинонько, стану тебе доглядати, всю родину лікувати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину. Зла вона і язиката буде мене допікати.
Як тобі я не така, то піду за огірка.
Жовта диня на осоні потягнулася з просоння.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене в дівчинонько. Золотиста я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов гора немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
Осінь, осінь, ти пора чудесна. Ці усі смачні плоди у дарунок нам принесла. Ви погляньте на сюди. Цим духмяним короваєм із нового урожаю вас дозвольте привітать, побажати щастя і Мир і слова подяки щирі від душі гостям сказать.